Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Зрадники серед своїх. Поранені українські бійці розповіли подробиці свого перебування на сході. Перші рішення. Петро Порошенко приступив до своїх обов'язків. Газові переговори. Україна і Росія ніяк не знайдуть компромісну ціну на блакитне паливо. Перша смерть неповнолітніх. У Слов'янську загинуло двоє дітей – хлопчик і дівчинка 12 і 6 років. Діти померли від осколкових поранень. Про це повідомили у прес-службі Донецької облдержадміністрації. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини загибелі дітей. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що про загибель у Слов'янську однієї дитини. Однак уточнена інформація свідчить про загибель двох дітей. Перестрільці біля аеродрому в Краматорську знищено групу бойовиків. Обстріл з мінометів терористами вівся вночі. У відповідь українські силовики відкрили вогонь, знищивши близько 40 бойовиків. Про це повідомляє Дмитро Тимчук. Серед сил АТО втрат немає. А ось у Луганську близько 7-ї ранку озброєні люди захопили донбаські курси пожежної охорони. Вогнепальне поранення отримала одна людина. Нагадаємо, раніше в Луганську більше півсотні озброєних бойовиків захопили військові частини. Жертв серед українських військових під час проведення АТО можна було уникнути, але хтось зі своїх планомірно зливає інформацію сепаратистам. Про це кажуть учасники АТО. В столичному військовому шпиталі нині близько півсотні поранених у боях під Слов'янськом. Майже всі бійці потрапили до лікарні після масштабної наступальної спецоперації поблизу Слов'янська на початку червня. Тоді бійці навіть не встигли увійти в місто. Просто на в'їзді їх обстріляли. Про плани українських військових сепаратисти добре знали. Сьогодні у Борисполі прощаються із загиблими під Слов'янськом. В Бориспіль прибув літак з тілами льотчиків майором Сергієм Камінським, прапорщиками Володимиром Момотом та Олексієм Потапенком. Нагадаємо, 6 червня під Слов'янськом двома пострілами із переносного зенітного ракетного комплексу терористи підбили український літак Ан-26, що перевозив гуманітарну допомогу. В літаку перебувало восьмеро авіаторів. П'ятеро з них загинуло, троє наразі перебувають у лікарні.
Президент України доручив створити рятівний коридор для мирного населення в зоні АТО. Всі необхідні умови мають забезпечити силові відомства. Напередодні Петро Порошенко дав таку задачу керівникам Служби безпеки України, Міністерством внутрішніх справ, Міноборони та Державній службі надзвичайних ситуацій. У прес-службі адміністрації президента пояснюють відповідне рішення недопущенням нових жертв у районі проведення антитерористичної операції. Сам Петро Порошенко приступив до своїх обов'язків цієї суботи. Гарантом Конституції він став урочисто і офіційно. Як готувалися до цієї події, які заходи безпеки вжили та чому у Верховну Раду не пустили українських журналістів, дивіться далі у сюжеті.
Суботнім ранком на вулиці Грушевського у столиці їздили і ходили тільки обрані. Скажіть, будь ласка, а є якесь розпорядження чи указ про те, що
Будь ласка, пресу пропускають отам.
Я знаю, де пропускають пресу.
Да.
Мені цікаво, чого ви не пускаєте людей? Хто видав таке розпорядження?
Я вам ще раз повторю, пресу пропускають там, будь ласка.
Мені туди не треба, мені цікаво, чого не пускають людей. То є якесь розпорядження? Урядовий квартал перекрили повністю. Тут чекають кортеж новообраного президента Петра Порошенка. Людей не пускали навіть дійти до роботи. Пані Галина прийшла спеціально подивитися на інавгурацію. Однак простим смертним не можна, лише по запрошеннях.
Перепустки немає, ми не запрошені. Так що я б хотіла просто хоч би екран подивитися, але, на жаль, не можу пройти.
ЗМІ пропускали лише з боку Маріїнського парку. Цей коридор переповнений охороною. Тут проходили і запрошені. Такими заходами безпеки люди не переймаються і на нового гаранта покладають великі надії.
Ви знаєте, перекривають кругом, того що стільки гостей, і треба, щоб при такій ситуації ми ж воюємо. Як же ми можемо так, ну, як то кажуть, спустя рукава, не перекрити дорогу, воно лишнє не буде. Я думаю, зміни. Це людина така поміркована, він інтелігент по своїй суті, знає англійську мову, це вже плюс, не буде стидно, як він виїжджає.
Я думаю, що на протязі місяця повинні відбутися великі зміни. Тому я тут і надіюся, що все буде зроблено.
Якщо людині довірили всі, тобто такий високий процент на сьогоднішній день довіри українського населення, то кожен має надію на зміни.
А ось і українські ЗМІ. Інавгурацію вітчизняним медійникам дозволили познімати лише на дворі. У ложі для преси сесійного залу були закордонні журналісти. Поряд з ними були і ті, кому пощастило отримати запрошення. З камерами і фотоапаратами усі чекали Петра Порошенка. На офіційну інавгурацію гарант запізнився на кілька хвилин. Під пекучим сонцем, чекаючи президента, зомлів солдат почесної варти.
Президент Європейського парламенту у 2-2000 років. Пан
Доки охорона слідкувала за порядком і безпекою, поряд у Маріїнському парку продавали морозиво, щоправда, неофіційно.
От в тому кіоску, який закритий, але якщо в нього постукати, там відкривають і продають.
Сама інавгурація тривала близько години. Сесійна зала була переповненою. Усі місця для депутатів, урядовців, почесних делегацій і преси були зайняті. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Народ покладає на нового гаранта великі надії та сподівання. Під час інавгурації Петро Порошенко, як і обіцяв, оголосив свій план вирішення проблем Сходу. Серед ключових питань промови нового президента, європейський напрямок, діалог з мирним населенням Донбасу та Крим, який завжди буде українським. Як Петро Порошенко присягав на вірність народу та як сам народ зустрічав нового головнокомандувача? Дивіться у сюжеті. Сама інавгурація тривала близько години. Сесійна зала була переповнена, всі місця для депутатів, чиновників, почесних делегацій та преси були зайняті. В своїй промові Порошенко запропонував план врегулювання конфлікту на сході України.
Сегодня нам нужен легитимный партнер по диалогу. Говорить с бандитами мы не будем. И мы готовы. И мы готовы огласить досрочные местные выборы на Донбассе для формирования партнеров по диалогу. Таковы основные детали моего мирного плана <clears throat> для Донбасса и для всієї країни.
Ближче до полудня на Софійській площі Петро Порошенко прийняв повноваження головнокомандуючого Збройними силами України. Правда, прибув з 10-хвилинним запізненням. На історичний момент прийшли подивитися сотні людей не тільки з Києва, але й зі Львова, і з Тернополя, і навіть з білоруського Бресту.
Хочемо надіятися, хочемо надіятися. Так йому вірю і голосував за нього.
Я думаю, что это будет способствовать тому, что в стране будет стабильность, начнутся реформы.
Ми сподіваємося, що він нам забезпечить мир і спокій в нашій країні, який ми довго дуже чекаємо.
Кожна людина повинна розраховувати на краще, так і ми.
Я думаю, все буде вирішено позитивно і в найближчий час.
Під палючим сонцем у такий хвилюючий історичний момент люди ділилися своїми сподіваннями та надіями. Не промовивши ні слова, поклавши руку на серце і кілька разів помахавши рукою українцям, Петро Порошенко зник за воротами собору Святої Софії. Там новий глава держави взяв участь у подячному молебні, після чого повинен був зустрітися з главами іноземних делегацій, щоб прийняти поздоровлення. Що чекає далі Україну? Час покаже. Головне, щоб передвиборчі гасла про те, що будемо жити по-новому, втілилися в життя. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Вашингтон очікує на припинення бойових дій на Донбасі вже цього тижня, а також закликає Володимира Путіна дотримуватися своїх обіцянок. Таку заяву оприлюднив прес-секретар Держдепу Сполучених Штатів Марі Харв.
Ми знаємо, що протистояння повинно незабаром завершитись. Думаю, що вже цього тижня. Ми вітаємо те, що президент Путін провів переговори з президентом Порошенком у Нормандії, що Росія повернула свого посла в Україну і заяву Путіна, що він буде вживати заходів щодо запобігання потоку озброєних бойовиків і зброї через російсько-український кордон. Тепер ми закликаємо Росію відповідати за свої слова діями.
Завершився черговий раунд російсько-українських газових переговорів. Цього разу перемовини відбувалися за участю ЄС в Брюсселі. За словами єврокомісара з енергетики Гюнтера Еттінгера, Росія, Україна та ЄС домовилися не робити невірних дій. Росія і Україна вперше обговорили ціни на газ та графік оплати поставок за червень-серпень. Відомо, що «Газпром» продовжує наполягати на тому, що Україна до 10 червня має сплатити майже 1,5 мільярди доларів за поставку газу у листопаді-грудні 2013-го, а також ще 500 мільйонів доларів за паливо, отримане в квітні-травні. Переговори можуть продовжитися сьогодні. Вода для українців стане майже вдвічі дорожчою. Введуть нові тарифи з 1 липня. В середньому вони зростуть на 84%. У Нацкомісії з держрегулювання у сфері компослуг пояснюють, що тепер українці платитимуть за воду відповідно до економічно обґрунтованого рівня, тобто із закладеною рентабельністю до 5%. Востаннє тарифи на воду підвищувалися у період з 2008 по 2012 роки. За цей час її собівартість істотно зросла. Більше потрібно коштів на виплату зарплати, закупівлю електроенергії, реагентів. Водоканали не можуть працювати в збиток. Проте зростатимуть тарифи нерівномірно, в залежності, які проблеми має водоканал і скільки коштів потрібно, щоб їх усунути. Помилки старої влади. 331-м указом уряду Азарова нерегулярним перевізникам обмежили кількість рейсів. Перевозити пасажирів вони можуть тільки двічі на тиждень. Тих, хто порушує норму, позбавляють ліцензії. І це при тому, що усі перевізники, як приватні підприємці, сплачують єдиний податок, а пасажирів перевозять відповідно до усіх норм. Обурені водії прийшли до Кабміну просити скасувати таку постанову.
По вулиці Грушевського перед Кабінетом міністрів України вишукувались українські перевізники. Тут маршрути з усієї України. Водії вимагають скасувати постанову, яка обмежує їхню діяльність.
Нам обмежують перевезення, щоб ми і обмежують нас, щоб ми працювали. Ми все-таки перевізники, працівники податків, ми сплачуємо єдині податки. І нам дозволяють працювати в тиждень тільки два рази. Але ж як два рази? Ми ж сплачуємо податки постійно.
Таке рішення перевізникам пояснили тим, що регулярні перевезення пасажирів потрібно здійснювати тільки через автовокзали. Вони у комунальній власності і за свої послуги беруть 13% від вартості квитка. Кінцева різниця у ціні лягає на пасажирів.
Всі документи в нас дозвільні в наявності. Працюємо ми в правовому полі.
Хоча вони вважають, що ми не в правовому полі працюємо. Не їздимо через автовокзали. Ми не їздили і їздити не будемо через автовокзали. Кормити людей, які збагачуються на цьому, ми не будемо.
Доки десятки водіїв мітингували під Кабміном, делегована група домовлялася з владою. В уряді з ситуацією пообіцяли розібратися. Однак скільки це займе часу, невідомо. Доти ж перевізники, сплачуючи податки, працюють в півноги. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Лідер збірної України з фехтування Ольга Харлан завоювала свою сьому золоту медаль на чемпіонаті Європи. У півфіналі українку не змогла зупинити представниця Італії Руселія Григоріо, яку Харлан перемогла з рахунком 15-8. А у фінальному матчі Ольга в напруженому поєдинку перемогла російську шаблістку Катерину Діченко з рахунком 15-12. Таким чином, Ольга Харлан стала семиразовою чемпіонкою Європи. Українка перемагає в індивідуальних змаганнях чемпіонату Європи вже четвертий рік поспіль. Всього ж на першостях континенту в її колекції 7, 6 срібних і одна бронзова нагорода. У Києві з'явився найдовший намальований прапор України. Активісти намалювали на Оболонській набережній величезний жовто-блакитний стяг і сформували на ньому герб. Довжина прапора сягнула 100 метрів, ширина майже 20. Аби розмалювати набережну у патріотичні кольори, знадобилося півтонни фарби. Для того, щоб втілити свій задум у життя, організаторам довелося привести до ладу бетонні плити. Активісти очистили схил від трави, позамазували дірки, а також почали його розмальовувати. Втім, від роботи не відмовлялися ні дорослі, ні маленькі діти. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.